Господь з вами. Читання святого Євангелія від Луки. Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте». Слово Господнє. Цей образ, що Ісус входить до фарисея в гостину, входить в той дім, і його не розуміють, але оцінюють лише по зовнішніх тих нормах, якими вони жили на той час. І це показує, що Христос не боїться входити також і в наше середовище, тому що ми так само оцінюємо інших людей по зовнішніх тих ознаках різних. Так? Але місія Ісуса Христа, власне, на цьому і полягає, щоб війти туди, де тебе не розуміють, де є темнота, де є темрява, де людина замкнена. Для чого війти? Для того, щоб дати оце світло, показати цю любов, щоб людина могла її побачити. І далі бачимо, що фарисей дивується, що Ісус не робить цих обмивань. Для фарисея, як ми знаємо, це було порушенням цього ритуального обряду, релігійного звичаю. Але для Ісуса це і момент, щоб показати, що Він думає, і щоб відкрити серце тої людини. Тобто в цьому випадку цього фарисея. Для нас так само, щоб відкрити це серце, щоб ми могли показати, хто ми є насправді. І тому Ісус каже, що важлива Не ця зовнішня чистота. Або назовні, так як часто вже ми підкреслювали, не раз говорили, ми назовні гарно вдягнуті, маємо гарні зачіски, дехто там помадою щось там трошки намалює, там десь нігті і так далі. Все це воно прекрасне, гарне. Але Христос хоче подивитись на цю внутрішню частину, бо там найчастіше є цей бруд, сморід, нечистота, нарікання, бунт, да, і так далі. Це все те, що закорінилося в глибині. Він на це хоче подивитися. Тому що Господь нас створив не тільки для того, щоб ми жили назовні, всі показували, які ми чудові, прекрасні. Да? І тому людина не може бути тільки виключно назовні чистою. Да? Якщо в неї всередині є ця гординя, ця пиха, то вона буде різними масками це закривати, щоб цього не показати. І, звісно, оці всі форми, які ми робимо, зовнішні, да? Тобто віра, обряди, молитви, вони всі потрібні. Але вони потрібні для чого? Для того, щоб проявити, показати оце моє серце, що з нього витікає тоді, да, вся правда, що я є слабкою людиною, що я гордою, і тоді показую це. Але ми часто оцими зовнішніми обрядами прикриваємо цю фальшиву людину, да, брехливу, нечесну, да, зовнішніми. І це стосується кожного. Да? Ось. І далі Ісус говорить, що дати цю милостиню з того, що в тебе є всередині. Що це означає? Да? Тому що Він говорить, тоді все буде для тебе чисте. Якщо ти починаєш це давати, да, то в тобі відкривається вся правда про тебе. І тоді зникає оце самолюбство, цей егоїзм, ця жорстокість, яка є в моєму серці. Це все тоді починає очищатися в моєму серці. Тобто, тому що ми дуже часто думаємо, що я можу поділитися якоюсь милостиню, грошима і спокій тоді буде. Не буде спокою. Бо дати – це значить дати свій час, дати себе. Це проявити пробачення в стосунку до інших. Оце дати, на співчуття, зрозуміти іншу людину. Це найцінніше.
Святий Кирило Олександрійський, коли роздумав над цим фрагментом сьогоднішньої Євангелії, то він якби пояснював, казав, каже, що людина подібна до чаші, бо чаша має зовнішню сторону і внутрішню. Оце так як наш келих. Зовні він гарний, але сестра Олена, оцей пурифікатор, цей рушничок мусить змінювати кожного дня, тому що всередині він вже витерся, і ми часто тремо по цьому металу, коли вже очищаємо після того, як спожили Ісуса Христа, кров Господню, і там виходить оцей весь бруд. А? І ці рушнички, вони часто брудяться. А я вже міркую, думаю, де це дати би на обновлення цієї чаші, бо вже тут один раз ми давали на відновлення, але. І тому, коли Кирило Олександрійський про це говорить, то він каже, що Бог прагне, щоб обидві сторони були чисті. А? Тому Ісус навчає у цій гармонії мене і тебе, для того, щоб коли ти молишся, щоб це не тільки були зовнішня сторона, але щоб це випливало з глибини. Щоб ти щиро молився, чесно молився, правдиво, не лицемірно. А? Ось. І тому цей фрагмент сьогоднішній цієї Євангелії запрошує мене і тебе до щирої віри, до побожності щирої, не до масок, скидати оці маски. Тобто, щоб з нашого серця відображувалася любов, правдива, щира. Ось тоді, коли так настає, то серце тоді стає чистим, щедрим, щирим. Ось. І тоді все, що людина робить, тоді вона цим зовнішнім показує, що це все воно є правдиве. А коли в тобі є всередині оце зло, це ненависть, ну то ти будеш це постійно ховати. І можеш, на жаль, ховати за своєю побожністю. Да? Чим більше молитов множити, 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 щоб тільки сховати це. Ось. Ніколи про це не будеш мати прагнення розмовляти, говорити, щоб не показувати цю внутрішню сторону. Будеш постійно ховати це від себе, від Бога, від ближнього. І постійно будеш перебувати в такому самообмані.
Тому Ісус каже, щоб виходити з цього, щоб не тільки ззовні, але передусім серце чисте, бо тільки, хто знає твоє серце? Тільки Господь. Я можу тільки здогадуватись, настільки, наскільки ти мені про це скажеш. Але Бог знає твоє серце. Я вже це не раз говорив, що навіть сатана, він не знає, що робиться в твоєму серці. Тільки Бог. Тільки Бог. Тому від Бога ми не можемо сховатись. Ми не можемо його обманути. Ми пробуємо, намагаємося. Але оце слово приходить сьогодні і заохочує нас до того, щоб ми були правдиві, як всередині, так і зовні. І тому, продовжуючи цю думку, про яку я говорив ще в неділю, щоб це Слово Боже сьогодні допомагало мені навертатись, але щоб я дозволив цій благодаті, яка попереджує мене і супроводжує мене, так як ми молилися і в неділю, і вчора, і сьогодні, завтра колекта буде трошки інша, щоб ми дозволили цій благодаті мене провадити і мене змінювати. Тобто, фактично, щоб Господь міняв моє серце. Але без правди, без відкритості на Духа Святого це неможливо. Тому сьогодні це неможливо. Ми молимось, просимо Бога, щоб Бог дав нам цю силу, щоб те, що неможливо, стало можливим. Амінь.